Друзі, всім наші вітання, це Сергій та ось бабуся. Ми приїхали на свій маленький городик, який звує полігончик. Тут росла там картопля, тут росла пшениця, тут росла різна городина, гарбузи ніякі, кукурузка бідненька, ну і інші овочі. Ну, що тут вродило, так це горох був хороший, та морква непогана, а все інше слабеньке. І картопля була ніяка. Тож ми вирішили зараз посадити, посіяти вірніше, жито і пшеницю. Тут гарно росте на цьому городі і жито, і пшениця, і овес. Тому ми приїхали мотоблоком. Ось мій мотоблок з причепом моїм саморобним. Мотоблок Д Т З дизельний. вісім з половиною сил Д Т З. Ну, сьогодні я взяв ротоватори. Можна і фрези брати. Але тут пару днів назад пройшов такий дощик непоганий, то земелька ще сира, сира, сіяти якраз буде добре. Ну, а подумав, що може на фрези буде налипати, не знаю. То я взяв ротоватори, глибше перекопаю. Ось ротоватори. Я їх поставив кривими зубами паралельно. Паралельно. Не так, що один вгору, один вниз. Мені, коли паралельно криві зуби, більш подобається мотоблок, коли працює, він вліво-вправо не так хитається. От. Ну от і все. Перебуваю я мотоблок свій. Бачите, такою паличкою-виручалочкою підставляю під кермо і замінюю колеса на фрези чи ротоватори і навпаки. Ну, почну працювати.
Ну ось я вже перекопав ротоваторами всю цю ділянку, де була і пшениця, і картопля, і там вправо ж клаптик той от, перекопав. Так, що далі? Далі бабуся вже приготувалась тут з відрами, з мішками. Бабуся, всім кажіть добрий день.
Добре.
Що ви сьогодні будете сіяти?
Добрий день, любі глядачі.
Да.
Сьогодні ми на огороді хочемо посіяти жито і пшеницю. Ну, половину того, половину того. Ось оце в мене у відрі жито. Бачите, яке? Воно довгеньке, може хто не знає, <laughs> так я вам покажу. О, отаке. Бачите? Фу, це жито. А оце пшеничка жовтенька. Це в прошлому году у нас вдома виросла теж така крупненька, гарна. О, і я на насіння. І посієм сьогодні. І Сережка за... перекопав, тепер посію і заволочить граблями. І хай росте собі з Богом на, на врожай нам на той рік.
Ось мої граблі, мені подобається ними працювати, мої саморобні. О, так що зараз що? Познімаю свої ротоватори з мотоблоку, причеплю колеса та граблі. Ну що, наматується, як завжди, нормально все. <laughs> Накручується, наматується. Земля дуже сиренька, хороша для того, щоб сіяти. Ну, коли земля сиріша, мокріша, то й і наматується трошки більше. Ну нічого. Назад здав, воно трошки випало, трошки руками відгріб, та й нормально. Отак. О, бабуся пішла сіяти. Ува-ва.
Я по прямой, синок, іду.
Ну, мама, вам краще знати, як сіять.
Да, я посію половину, де була пшениця, посію жито,
Давайте. Тут буде зліва жито, а де була картопля?
а де картопля пшениця.
Пшениця.
Все, поможи нам, Боже, щоб був урожай.
Хорошо, бабушка. Ой, поможи нам, Боже. Починайте, да. Да не промажте, щоб гарно ж посіяли.
Рівно. О, отак буду сіяти.
О,
Опа, рівно.
отак.
Де буде жито, де буде пшениця.
А бабуся вміє.
По, по прямій, по
І вперед, вперед. І все буде Україна.
Ну ось, друзі, я вже, я вже закінчив роботу свою, загріб мотоблоком з граблями все те, що бабуся посіяла. Ну, отакий результат, як працюють мої саморобні граблі, бачите? Отакими хвильками. Нормально. Нормально, тут краще, а там, де біля дерев в тіні, де тінь, я там трохи не бачив, де проїхав, а де ні. <laughs> Бабуся мені трохи показувала. Каже, йди за мною, бо ти тут пропустив. Ну, я таки прокатався пару раз туди-сюди, бо в тіні не бачу. А отут, де сонечко, тут я вже нормально так бачу, куди їхав, куди не їхав. Ну все, нехай росте жито, пшеничка і всяка пашничка. А ми з бабусею тепер вже їдемо додому. Так що, друзі, закінчили ми цей город, нехай відпочиває, нехай сходи сходять, нехай дощик пройде і все буде добре. Бажаємо всім міцного здоров'я та мирного неба. Пишіть коментарі, будь ласка, підтримайте, якщо вам не шкода. Вподобайкою будемо вдячні. До нових зустрічей!